Жодного дня без гучного і зухвалого злочину. Схоже, кримінал під кінець року вирішив побити рекорд злочинної діяльності. Спалах кримінальної активності останніх днів в Україні справді вражає. Короткий сюжет на цю тему.
Ты меня сними, слышь, хули ты его снимаешь? Иди меня сними.
Сейчас очередь. Сейчас дойдет очередь, подожди.
Да, начальника комитета по контролю над правоохранительными органами Верховной Рады.
Субота, 9 грудня. Це відео знімається уже після подій, які вразили і обурили одеситів. Двоє чоловіків, котрі тепер лежать на холодній бруківці, за кілька годин до оперативних зйомок застрелили двох відвідувачів нічного клубу і ще кількох поранили.
Между автоматом и спинкой заднего сиденья.
Вони приїхали до Одеси з Полтави з автоматом і трьома повними рожками набоїв. Зброю пустили в хід після звичайної побутової сварки в нічному закладі.
Представляться будете, не? Вы хотели же.
Конечно. Заступник комитета по контролю над правоохранительными органами
Какого комитета?
Верховной Рады.
Чей?
Чей? В смысле чей?
Чей Верховной Рады?
Украины.
Все.
Одессит?
Полтавчане.
Полтавчан с Полтавы?
Конечно. А работаю в комитете по контролю над правоохранительными органами при администрации президента.
Ну, молодец.
Ну, класс.
Під час затримання п'яні вбивці заявили, що вони є співробітниками громадської організації, що контролює діяльність правоохоронців. Вівторок, 11 грудня, ввечері тихий район Львова розбудили постріли. Коли мешканці довколишніх будинків обережно вийшли подивитися, що сталося, то побачили сріблястий ланос і групу людей поруч. В ланосі був труп і ще один чоловік поранений в голову.
Нічого не чув, а ви десь тут
На місці події були присутні бійці управління з боротьби з організованою злочинністю. Пізніше у пресі з'явилося повідомлення. Сутичка нібито сталася під час затримання двох особливо небезпечних кілерів. Причому кілери нібито стріляли один в одного, коли зрозуміли, що їхнє затримання є неминучим. Середа, 12 грудня, в Сумах убито цю людину, настоятеля Троїцького собору отця Трифілія. На прес-конференції сумський прокурор розповідає, життя 48-річного батюшки обірвали два постріли.
Ну, щастя, чи свідомо, чи відпрацьовується, я вчора говорив вашим колегам, відпрацьовується ряд версій, які могли б стати мотивом вчинення вбивства священника. Перше, це безпосереднє вчинення ним своїх професійних обов'язків, і це пов'язано з його діяльністю як священника. Друга версія – це вбивство з хуліганських мотивів чи з інших мотивів, пов'язаних з помстою. І третя версія – це основні. І третя версія – це безпосередньо пов'язана з його сімейними обставинами.
Четвер, 13 грудня, Мелітополь. На ганку будинку лежить іще одне тіло. Заступник директора компресорного заводу «Мелком» повертався ввечері додому. Він вийшов із машини і відчинив двері будинку. Саме в цей момент пролунав вибух. Знайомих характеризували вбитого як неконфліктну людину. Одна із версій правоохоронців: загиблого не вбили, а він сам підірвався на власному вибуховому пристрої, який випадково спрацював у нього в руках.